Всім привіт! Не пройшло й два роки, як виходить новий випуск по даному велосипеді, який я раніше питався зібрати чим подешевше з своїх стипендій. <laughs> Стипендій в мене вже давно нема, а от велосипед лишився. Що тут помінялося? Винос. Це винос Азонік з знятою анодіровкою, бо він був такий е, затертий, спереді поцарапаний, то я вивів цю плоскость, щоб вона була рівнесенька. Заклеїв посадочні місця з середини е, скотчем, щоб там анодіровка була, і на шток теж. І потім це все діло десь секунд тридцять подержав в кроту для чистки труб. І ось такий кайфовий виніс вийшов. Та й що? Тема сьогоднішнього випуска — це бонки в рамі. Рама тут величезна, а бонки є тільки тут. Е, чим на заводі думали, не знаю. Те, я думаю, взяти поставити бонки в нижню трубу. Ось, тут їх ніде немає. Та й е, можна поставити в когось в майстерні, але так не цікаво. Тут е, вся сложність в чому? В тому, що не вийде просверлити просто сверлом е, рівно отвір. Навскоси, ну це косо-криво, некрасиво. <laughs> Е, для цього я що придумав? Шуруповерт. Е, такий ось Г-подібний перехідник для біт. І сверло з е, хвостовиком шестикутним на сім. Чо на сім? Бо буду ставити туди різьбову вставку під болт М п'ять. Зовнішній діаметр тут іде сім міліметрів. Надо, щоб воно туди плотно вставлялося і було е, ну, рівно. Для цього, окрім того, що прийшлося придумати таку конструкцію, щоб збоку вийшло засверлитися. Ось, тут мало місця достатньо. Надо ще е, закльопочник для цих е, різьбових вставок. Ось в мене є такий ято, але він з таким штоком. Шток цей що робить? Ну, по суті, він просто приводить в рух ось оцей накінечник з різьбою, куди накручується бонка. І виходить, що В принципі, без нього, якщо його зняти, я його зняв, відкрутив ці два болта, витягнув два штифта. Замість одного я поставив гвоздика загнутого або шплінта можна ще. А другий штифт лишив. Та й туди я поставив того гвоздика, і по суті все працює. От, хлоп, хлоп. Щоб відкрутити, можна просто ось через це віконечко пальцями акуратно викрутити по різьбі. Ось я пробував, як пістолет цей буде працювати без цього штовхача. Це широкий алюміній, товстий скоріше. Десь в раза два товстіше, ніж стінка труби. То воно тут не дуже видно, як його розплескує. Воно його виходить розжало всередині самого алюмінія цього. Але закручував болта, тут видно навіть сліди, як я закручував. Прям крепко шестигранником пробував прокрутити, не вийшло. Та й буду зараз <laughs> ставити в раму. Для цього потрібно що зробити? Спочатку треба поміряти, які відстані йдуть на рамі, ось де ці отвори. Отут шість з половиною сантиметрів по центрах виходить. І зараз намічу і буду сверлити на рамі. Так, е, трошки поміркувавши, я зрозумів, що якщо я буду чим нижче ставити подфляжник, то другий подфляжник буде неюзабельний, бо виходить дно бутилки буде впиратися в другу бутилку. Е, піднімати високо подфляжник, ось я вже намітив два отвора, ну, накернив. От. Якщо його високо поставити, то сюди влізе тільки півлітрова бутилка. І не кожна фляга сюди залізе. І, ну, ідея така собі високо ставити, бо і підсиділ довгий теж не вийде поставити. А зараз вийде прям реально довгий, там, де я помітив. Що я так зробив? Ви скажете, бо, ну, буде впиратися. Ось, наприклад, є фляготримач такий простий. Ось. Виходить, сто процентів буде от впиратися. Що я придумав? Я поставлю не дві бонки, а я поставлю три бонки. Ще одну тут на рамі. Виходить, рама велика. Сюди навіть якщо сумку поставити, то місця дуже багато.
Ну, так можна зробити. <laughs> Е, і виходить, що якщо я поставлю ще одну бонку тут, то, в принципі, і сюди можна ставити велику бутилку, і сюди, ну, без всяких проблем, як бачите. І ще вийде один отвір, куди можна буде щось е, причепити. Або зробити тут не дві, не одну, а дві. От бонки, щоб можна було от поставити, наприклад, і так, і так, і так. Чотири бонки вийде. <laughs> Ну, це як варіант. Но чим вище центр ваги, тим гірше це сказується на керуванні. Так, як розмітити отвори, щоб вони були рівно? Беремо штангенциркуль, беремо доску, <laughs> шукаємо центр от цієї труби, кернем один отвір. А щоб другий був рівно з ним, ми вставляємо в цей отвір штангенциркуль. І виходить в штангенциркулі ось ці всі відстані, вони паралельні. І візуально дивимося, щоб вони співпадали з трубою під певним кутом. І так воно виходить наче рівно. Зараз буду сверлити і покажу вам. Ось шістдесят п'ять міліметрів. І тут шістдесят п'ять рівно. Оп. І тут ще намічу, і тут я так само буду сверлити. Ви думали, я поставив його вже, але ні. Е, просверлив отвори. Е, в принципі, не важко. <laughs> Головне, щоб накернити, щоб саме сверло, воно достатньо таке, е, заточку має під сорок п'ять градусів. Та й важко було б просто сверлитись в круглу трубу в ньому. Е, ось, просверлив. Даже рівно все, як і задумувалось. Е, і зараз буду заклепувати. От так от. Як і заводські. Так що зараз беру, дістаю і буду їх заклепувати. Так, для цього беремо сам закльопочник, роздвигаємо в нього ці ручки. Так, одною рукою не дуже зручно. Накручуємо Повністю накручуємо, щоб вся різьба була закльопки накручена. Потім, от як бачите, хлоп, все. Е, вставляємо ось це все в раму. Як бачите, в мене вийшло навіть чуть з запасом. Но краще, щоб запас був, <laughs> чим його не було. І потім не прийшлось розбирати сам цей пістолет. І заклепуємо. Але це я не зможу зняти. Одна готова. Може, зараз вийде якось сфокусуватися. Да. От її рівномірно розплющило по стінках, і це значить, що вона точно буде хорошо триматися. І зараз таким самим чином другу роблю. І буду думати за от тут отвір. Так, другу закльопку вставив. Е, можна глянути отако, як воно виглядає все. Це відстань, на яку втягнулася закльопка. Е, як я це все діло збираюсь відкручувати без ось цього якби штовхача? Беру через віконечко і пальцями по чуть-чуть воно там викручується. І в нас виходить робоча штука. <laughs> Закльопка, як бачите, плотно стала до труби. Так. Ладно, викручу <laughs> і буду далі знімати. Як бачите, болтики вже закручені в бонки, місця багато. Давайте візьмемо е, ось підсиділ. Е, тридцять чотири тут концепт. Він такий незвичайний. У нього, як це вам показати? Коротше, він всередині овальний. Батінг такий має. От, і вставляємо. Подфляжник стоїть мертво, рівно. Е, сідушка. Блін, чого тут ніде довжину не написали? Коротше, тут триста п'ятдесят підсиділ. Залазить от майже повністю. Ну, думаю, низько його так опускати ніхто точно не буде. Я тим більше. Тепер роблю ще тут боночку, а може і дві.
Через приблизно години півтори, які я думав, обдумував, як краще зробити одну дирку чи дві в рамі. Я подумав, якщо я її вже сверлю, то можна і сверлити дві. Бо якось три бонки виглядає дивно, а от чотири, в принципі, як в багатьох велосипедах по заводу. Там Trek Marlin, наприклад, Merida, е, щось там Big Trail. Дивився, там теж так само от роблять. Е, як я зробив ті отвори по, в одній площині до цих бонок, які вже є. Береться лінійка рівна. Е, значить, ось тако краще. Ця лінійка прикладається, малюється маркером лінія. Ну, я маркер вже стер, то лінію не видно. І друга лінія. Ось тако хлоп. Е, і виходить, у нас є дві паралельних лінії. В них вибираємо центр. Тут шість з половиною сантиметрів. Робимо тут шість з половиною і тут шість з половиною, щоб воно все було симетрично. І тоді в нас виходить, спокійно стає один підфляжник, другий підфляжник і насос, наприклад. Або от два підфляжника і <laughs> два отвора вільних буде. Ну, думаю, я буду використовувати ось так. Так. І насос тут ще буде на кріплінні. В принципі, акуратно виходить, все рівно. Ось. Прийдеться тільки з рами зняти вилку і весь оцю стружку алюмінієву всю <laughs> достати. Ну, це не важко. Ось бонки верхні встановив. От таку от бутилочка стоїть нуль сімдесят п'ять. Знизу ще дві бонки і ще й сюди можна бутилку навішати. Навіть якщо є подфляжники під великі бутлі, то можна двохлітрову втулити. От. Все акуратно, все рівно. Даже от по кришечці видно, як бутилка стоїть на рамі. От. Дякую, що подивилися. Підписуйтесь на канал. Е, якщо вам буде цікаво, е, про цей велосипед якісь відео, то можете от писати в коментарях. Буду відписувати, щось знімати, придумувати, накидуйте ідеї. Ось як можна провести вечір з пользою.